Ви просто підходите до чужого будинку і просите впустити, щоб ви приготували мені вечерю? Yeah. Так. У мене є три великі собаки і зброя. Тож не повертайтесь на мою територію. Отже, друзі, ми знову тут ще одне відео з серії готуємо для незнайомців. Але сьогодні ми в одному з найбагатших районів усього Остіну. Тут живуть мільйонери у величезних особняках. ведуть дуже закритий спосіб життя, часто в ізольованих закритих спільнотах і зворотами. воротами. Ми вже готували для незнайомців в Канаді, Мексиці, США, але цього разу ми хочемо дізнатись, чи впустить нас мільйонерів свій дім, щоб поділитись вечерю і, можливо стати друзями. Ну є тільки один спосіб дізнатись. Гаразд, ми схоже в цей район, ці будинки the... yeah, oh, Це просто шалені маєтки. Це просто звичайні люди, звичайні люди. Бідне відчуття, ніби yeah, ми зараз нарвемося на неприємність. Like ніби right. хтось викличе поліцію. Найгірше, що може статись, oh нам скажуть ні. Здається, у таких районах люди звикли, що до них приходять лише тоді, коли хтось щось від них хоче. Ніхто не приходить просто так, щоб запропонувати вечерю, тому вони насторожені. Думаю, вони не вдома. Най більшість навіть не відкриє, у всіх стоять камери. Ого. Ага. Я не була впевнена, ви дзвонили сюди чи в мій інший будинок. Ми сьогодні ходимо по домівках і пропонуємо людям, щоб ми приготували для них вечерю просто не вдома, щоб познайомитись. Чи можливо ви були б зацікавлені, щоб двоє незнайомців приготували вам вечерю? Ми <пробітник> йдемо на футбольний <пробітник> матч, можливо, <пробітник> інший вечір. Я можу залишити свій номер і ви напишете, якщо ще. <пробітник> так, давайте номер. <пробітник> Чудово. <Okay>. Мене бред до <пробіт> речі зміс і це кріс. <пробіт> Я Джуді. <пробіт> Що ж, дякую. <пробіт> Добре, напишу <пробітник> вам. <пробітник> <Дайте>. <пробітник> З номером Джудю в кишені справи, здавалося, що налагоджуватися, але не зовсім. Бачите, я вже намагався зняти це відео кілька місяців тому зі своїм друзям і Ендрю. Ми два дні поспіль підходили до людей, поки нарешті хтось не погодився. І навіть тоді в останній момент вони скасували. Тож, якщо ми хочемо, щоб цього все разу все вдалося, нам потрібно знайти хто буде на 100% готовий. Це найбільший будинок, який я коли-небудь бачив. там чотири входи. Доброго дня. Ми зараз не вдома. Мешканець недоступний. <гум> а, чекай, тут декілька входів. Може, вони просто не в цій частині будинку. Можна задати вам питання? Ми ходимо місто, ми шукаємо когось, до кого б могли приготувати вечерю в його домі. Чи могли б ми, можливо, приготувати для вас? Бо й що ні, у нас двоє навороджено в домі. Мені подобається ваша ідея, але мабуть, не в мене вам удачі хлопці. Думаю, що ні. Це дуже люб'язно з вашого боку. Якщо вам не цікаво, це окей. Гарного дня, так там, там внизу величезний будинок, але паркан виглядає, але виглядає але трохи страшно та солед собаки, виглядає. не заходити. Чим можу допомогти? Hey, Привіт, doing? доброго дня. Ви you мене чуєте? Yeah. Так, yeah. чую вас. Oh, so так, Мене звати Бред. Власне, ми ходимо містом, шукаємо незнайомців, для яких могли приготувати вечерю вдома. Хочемо просто налагодити нові зв'язки. Можливо, ви погодили, щоб двоє хлопців прийшли і приготували вам вечерю. Ти просто приходиш до чужого дому і питаєш, чи можна зайти до мене, щоб приготувати мені вечерю? Так, ну це трохи дивно, згоден, але ідея в тому, щоб просто показати світ не такий уж і страшний, що ми можемо спілкувати з людьми навколо із сусідами. Ти з мого району? Ні, ні, ні. У мене три сторожові пси і зброя є. Тож не повертайся на мою територію. Жодних проблем. Гарного вам дня. Ого, таке в мене вперше. Це було це було доволі жорстко. Очевидно, вона була не в захваті від того, що двоє незнайомців постукались до неї. І як з'ясувалось, вона не була єдиною. Ви що, якісь крадії? Ні. Бо виглядає так, ніби ви перевіряєте, чи є хтось удома на вихідні. Саме так це зараз і виглядає. У цей момент стало зрозуміло, що пора забирати свідці, поки хтось не викликав поліцію. Тож ми вирішили пошукати новий район. До цього ми були на одному боці річці, а тепер переїхали на інший. Пропоную пройти всі будинки вздовж річки. Якщо ніхто не погодиться, підемо в інший район. Але я дуже хочу знайти когось саме біля води. Так, Бо тут зарвезні будинки, було б непогано. Чувак, чувак, чувак. Мені щось дехто написав. Бред, ти щойно проходив повз мій дім, я написав своїй сусідці Джуді, вона дала мені твоє ім'я та номер. Я в темі, що б ви не планували. Я, бо якщо хочете, я можу навіть сам приготувати вам вечері цього тижня. Думаю, це було б веселе знайомство з цікавими історіями, Еван. Думаю, що мене звикалося? Так, я як респект Джуді, though. вона допомогла фольфор, реально. Фольфор, так, фольфор, коли робимо через сьогодні, віде чи Надо йому написати? Чи по відео позвонимо? Ні-ні, хай це буде сюрприз для нас. Хай це буде абсолютно сюрприз. Щоб ми взагалі не знали, хто він. О, О мужик. Наступний день. Так цікаво, хто це може бути. Така таємниця. Тут повна кав'ярня людей, і треба дізнатися, хто з них евен. Ми йдемо всередину, чи він на зустріч нам вийде? Я Не знаю, я не знаю, де він. А він прямо тут. <laughs> така тимниць. Yeah, ми взагалі know, не знали. I know, I хто. Know. Ми ж навіть не знали, я молодий, старий. Джуді сказала, я що ви молоді. У вас ще маленька oh, дитина, kid, right? так? Do, yeah. Так, так, однорічний сен. Це все, yeah. що ми знаємо. That's That's це, all, все, all, це, це все, yeah, це yeah, все. Так, так. Приємно познайомитись, так, і мені. Мені цікаво, що ти подумав, коли ми позвонили тобі. Так, ось що було. Мене не було вдома. Я тримаю скріншот з домофона. У нас є спільний чат із сусідами, тож я написав туди. Ей, ці хлопці виглядають нормально, але це. Що вони curious, роблять? І Джуді одразу відповіла, так я з ними oh, yeah, говорила yeah, дуже приємні. Хлопці nice, so сказали, що хочуть like, приготувати like, мені вечерю. Дивно, yeah, але мило. Like, і я подумав, оце саме yeah, те, що мені треба. Мені sure. це подобається. Like, like, я виріс Каші, подорожуючий, like, і зараз люблю подорожувати. Це все знаєш, знайомитися з людьми, сісти за один стіл, поділитися хлібом. Буквально це кілька хвилин перейти від повних незнайомців до миттєвих друзів. Це прям моє. То що думаєш, як краще зробити? Ми готуємо тобі вечерю, чи може ти го. Нам. Пропозиція залишається в силі. Ми можемо зробити вечерю для вас, а можемо разом щось приготувати. Да, давай зробимо разом. Я якраз збудував тут на вулиці кухонну зону, каптильню, губку, гриль, все як треба. Це така моя маленька аза, яку я створив. Давай зробимо це цікаво. Я про все подбаю. Може ще на човні вийдемо, потусуємось, потусуємо, поплаваємо. Мужик, я я вражений. Я побачимось у вівторок. У вівторок, мужик, я вражений. Буде весело. Ну що ж, ось сидім. Це моя найлюбленіша порода. О, такий миленький. Як його звуть? Ми великі фанати Пекерс, тому назвали його на честь Рейджувайта. Вітаю, заходьте, хлопці. У нас є стейки. Будемо їх готувати методом сосваки, зготували. Ні, що це приготування у водяній бані. Вода має точну температуру 54 градуси за цельсієм. Тому стейки нагріваються рівномірно і не пересушуються. Потім я їх підсмажу на грилі. Там температура десь 370 градусів, щоб дати їм скаринку on the grill, just put А ще я зробив гострий закуски сир і, чесно кажучи, трохи змислював, купив макарони з сиром у коска, але поставив їх у каптильню, а зверху цю закуску гостру, щоб увесь жир стикав вниз, як в ці макарони, і дав їм смаку. Тут мій маленький рай, можна тут дивитись гру. Дійсно гарно. Ось те про що я казав, жир стикає зверху донизу. Човен стоїть трохи нижче по вулиці. Може, to підемо to зараз. Чікали так, можемо зараз піти. Так, нам досить цікаво. Чим ти займаєшся? Я я Я стриптизер. Ні, ні, я жартую. Я підприємець. Я починав справу в компанії під назвою Deloitte. Це велика консалтингова фірма. Пішов звідти в 26, бо думав, що я найрозумніший за усіх. Але звісно, виявилось, що ні. Просто мав набір потрібних навичок у правильний момент. Ми з одним колегою пішли з компанії, заснували бізнес і продали його в дев'ятнадцятому році тоді я зрозумів, що мені ближче не консалтинг, а саме підприємництво створювати щось із нуля. тепер у мене є бізнес, який допомагає людям похилого віку залишатись у своїх будинках. Ми зосереджуємося на безпеці, технічному обслуговуванні. Тобто мені не потрібно доглядальника. Хто може подбати про мій дім. Бо люди хочуть жити вдома якомога довше, але вже не можуть, скажімо, стати на драбину, поміняти лампочку. Круто, круто. Почуваюсь, ніби я у друга на дачі. Так ти є якраз у друга на дачі. Човен з відкритою палубою. Палуба в нього старовезна, як у пантонного, але дно, як у звичайного катера. Ви подібне. Тож я називаю його веселий зверху серйозний знизу. Це перший раз на Озріосом. Реально? Так, жарт. Чи? Ну не зовсім жарт. Я найбідніша людина тут з човном. Реально? Тут ми тімо живе. Зараз будемо пропливати через Сліт Айленд. -ай oh, Неймовірно. Що <гу> <Шо> за будинки? <гу> Відчуваю себе ніби <гу> на сафарі <гу> маєтків. Їздимо, розглядаємо, <гу> де живуть батії. <гу> <гу> на полюванні. <гу> да, бережно, не спильни цих братії. <гу> <гу> Дивись, подивишся ти <гу> в вікно, побачиш <гу> Митю маконахи в душі мені дуже цей будинок подобається. Oh, wow. Тут був порт для піклболу, Раніше тут була волейбольна площадка на піску. Тут торчі також засновник живе. А он той будинок десь його продали за 4,5 мільйони, і нові власники повністю розібрали будинок до каркасу і перебудували заново. Я не можу уявити, як це купити дім за 4,5 лям і сказати: ну треба трохи підремонтувати. Я, якщо що, плачу за оренду це так дивно. Після, Після нашої екскурсії маєтками мільйонерів Еван показав <після> нам, як це жити біля озера, але скільки не було виселочів, <після> настав час готувати. Привіт! Як ваш човновий новий ваяж? Неймовірно. Я нено. Тільки йому Ось недавно виповнилась один. Так, yeah. що yeah. oh, <laughs> right, нам you? робити? Так, хочу, щоб ви теж попрацювали. Так, так, зніміть, будь ласка, м'ясо з гриля. Так, все. Виглядає дуже гарно. Неймовірно. Що робимо, шеф? Так, тут ми замішуємо суміш імбиру, місор, вотсту, сакей, сакей трохи лі. Потім беремо наш велети, кладемо дві ложки зверху і кладемо на гриль. Це додає такого собі умамі смаку. Він сказав дві ложки, я підклав три. Три ложки? Ти що звідси? Ти звільнений. Так, шеф. Так, я зараз спробую це. А що всередині? Крем, сир, трохи діжовські гірчиці і приправи кріолу. Це новий рецепт, але я, мабуть, за спалю собі зик трохи гостренько то прям spice. дуже yeah. гостро То ви багато подорожували так в яких країнах були панама індія японія італія я до речі виріс в японії то ти говориш японською достатньо для того щоб влізти в халепу але не настільки щоб з неї вибратися ідеальна відповідь Поки все добре. Можеш ще цей жирок підсмажити, щоб він карамелізувався на зворотному боці. Ток-шеф. Я абсолютно не розумію, що я зараз роблю. Зазвичай таких відео я беру когось, хто готує за мене, тому я дуже радий, що цього разу є ти, бо інакше б ми б точно не впоралися. Це готовий. Сюди. Гарна командна робота. Бери стейк, вибирай. Я беру підгорів, бо це я його спалив. Грибочки, макарони з сиром, виглядає дуже гарно. Глянь, як тянеться. Дякую за те, що запросив нас. Це Неймовірно. Є певна спільна риса в людей, які зазвичай погоджуються на такі речі. Може це цікавість? Як думаєш? думаю, що на жаль багато людей звикли бачити найгірше в інших, а те, що ви робите, це спроба показати. Якщо підійти з відкритим розумом, то більшість людей добрі і можна просто взяти і знайти спільну мову. Мабуть, я теж на це так дивлюсь. Найкращі речі в житті часто трапляються саме через такі моменти. Та у світі багато чого що можна боятися, але водночас набагато більше хорошого може статись ніж поганого шанс, що ти натрапиш на когось, хто прийде і тебе пограбує, чи вб'є, мізерний. Так, Люди загалом добрі. Мені подобається думати про це так. У кожного є точка дотику, що спільне, через що можна знайти порозуміння. Так, ми більше схожі ніж відмінні. Так, я досі вчуся залишитись в такому стані, бо іноді це складно. Між людьми справді є відмінності. Вони викликають емоції, не завжди знаєш, як знайти цей спільний грунт. Це легше сказати, ніж зробити. Але можливо, у будь-якої ситуації. Так, але ти молодший, ти легше йдеш на ризик, на пригоду робиш крок, який можливо пізніше вже не зможеш зробити. Так, я не хочу це втрачати. подивимось, як довго я буду таким. Що ж, ще одна вечеря, ще один успішний експеримент і нове знайомство. Чесно, це лише надихає вирушити далі у світ і дивитись, куди заведе наступне знайомство. Пишіть у коментарях, де і з ким нам варто влаштувати наступну вечерю. і In the we'll see you guys next episode